Три чотири лізуть до комори, Розбивають старі скрині, шукають бандьорі, раз, два три чотири, лізуть до комори, Розбивають старі скрині, шукають бандьорів. Писло сталі свої діти на західні землі, щоб ви трохи научали, щоб не були темні. Раз, два, три чотири, лізуть до комори, Розбивають старі скрині, шукають баньорів, раз, два три чотири. До Розбиваю старі скрині, шукають бадьори, а в колгоспі усі раді комону творили, трохи їли, трохи пили, ще й бабів любили, hey, hey, hey. раз, два, три, чотири, ліси, тобто мори, старі скрині, шукають бадьори, раз, два, три, чотири, лізи, то по старі скрині. жити нас учили. Взяли портрет Карла Марла по селі ходили Раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бадьорів, раз, два, три, чотири, лізуть до комори, розбиваю старі стрілі, шукають. <звук> Ні, НГ пісти про нас добре пали. Хто сип чистом, хто си спаком, то сибіру слали. Раз, два, три-чотири, лізуть до комори, розбивають старі скрині, шукають бадьорів, раз-два, три-чотири, лізи до комори, Розбивають старі скрині, шукають бадьорів. Сорок з гаком вже минуло сов'язкові у Дились українці <звіт> і ходять свободи. Раз-два, три чотири лізуть із комори, з машинверами в руках, молоді бадьори, раз, два, три, чотири, лізуть із комори, з машинверами в руках, молоді бадьори, раз-два, три, чотири, лізуть із комори, з машинверами в руках, молоді бадьори лізуть із комори з машинмерами в руках, молоді бадьори. Пес, слава Україні!